А щоб так глобально новачки поняли, наприклад, вони можуть не розуміти відмінність фронтенду і бекенду, вони не розуміють, що це таке, і якщо так більш для новачків, то фронтенд-розробник, він розробляє клієнтську частину, тобто то, що ми бачимо в браузері, правильно? По суті, розробник інтерфейсу, так?
Так.
Ага.
Саме так, це клієнтська частина, це те, що бачить користувач будь-якого сайту, це те, з чим він працює. Бекенд частина – це загалом те, де зберігаються дані, це про дані. Тобто, де зберігаються дані, як вони валідуються, що клієнт отримує при запитах, таких як пошук якогось товару в магазині, наприклад, на якомусь сайті, або авторизація на сайті.
Угу.
Тобто всі ці дані, вони найкращий підхід зберігати їх не на сайті, а на стороні бекенду. Це безпечно, це зручно, це швидко.
Угу.
Тобто це дає менше навантаження для користувача сайту, він просто заходить і працює з візуальною частиною.
Угу.
Тобто відмінність в тому, що фронт – це те, що ми бачимо на сайті, бек – це, в принципі, більш те, що від нас приховано, тобто це робота з даними.
Угу. Угу.
Фронт взагалі можна розбити на декілька таких частин, як робота з стилями CSS. CSS, препроцесори Sass, SCSS, їх досить багато, але, в принципі, основа – це CSS.
Угу.
А HTML – це скелет, в принципі, що вкладається сайт, і JavaScript. Це прям основа основ. Це три основні слони, на яких тримається, в принципі, цей весь напрямок.
Угу.
І якщо ми говоримо про кожен з них окремо, то CSS – це як виглядає сайт. А HTML – це з чого він складається. Там кнопки, якісь поля вводу.
Угу.
І JavaScript – це як працює сайт. Якісь анімації, якісь запити. І, в принципі, от кожен з цих, грубо кажучи, слонів, так, це CSS стилі, JavaScript – це як він рухається, що він робить, і HTML, що складається.
Угу.
В принципі, з цього будується взагалі напрямок фронтенду. І той самий React, так, це під своїм капотом це JavaScript, просто спрощений для фронтенд-розробника. Уже написані якісь речі, які не треба писати кожного разу, зменшує тут затрати самого розробника, за рахунок того, що там більша частина базових речей вже просто готові. Просто береш і використовуєш ці кирпичики вже у своєму проєкті. От, в принципі, так.
Угу. Дякую, дякую, дякую. І я так розумію, як ти казав, є такі три кита, на якому тримається весь фронтенд, це Angular, Vue і React, це вже фреймворки, но ти пишеш на React, це щоб люди розуміли, React – це, по суті, мабуть, лідер ринку, так?
Так.
Мабуть, відсотків 70, чи...
Ну, в принципі, там можна подивитися ці дані по рейтингам, і, мабуть, зараз, як і минулі пару років, React, він виступає топовим підходом до розробки саме SPA додатків, тобто Single Page Application, це коли, ну, додаток, який базується фактично не кожен з перезавантаження сторінки, якщо так вже копати глибше, а просто завантажив один раз, і ти просто працюєш швидко, якісно і цікаво, і приємно.
Угу. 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 Дякую, дякую. А я так розумію, ми розшарили екран, і в нас є вже якась частина компоненти, яку ми можемо показати, в принципі, як вона реалізована під капотом, щоб люди розуміли, як воно взагалі розробляється, просто на такому простому прикладі, так?
Так, це невеличкий приклад, це to-do list, ну, тобто більшість всіх прикладів кожного додатку, кожного якогось там фреймворка нового роблять на таких базових речах, щоб розуміти, легко розуміти, що він вміє, як він вміє і як це взагалі працює. З лівої сторони в нас є структура цього невеличкого проекту. Головний файл – це точка відліку для будь-якого проекту, це індекс файл, в якому зберігається сама основа, там, де запускається додаток. Так як це React, у нього є метод root, який створює елемент в нашому глобальному DOM і, в нашому глобальному вікні, яке відкривається перед користувачем, створює якийсь div і в нього записує наш React додаток.
Угу.
От якраз root render це дає нашому браузеру команду, що намалюй, будь ласка, мені наш application, наш app. От, якщо ми подивимось ближче, що означає app, тобто це поруч знаходиться файл app, в ньому є звичайний div, але це div на мові React, це JSX. Тобто він схожий на звичайний HTML, але React робить це таким чином, щоб користувач фронтенд, ну, фронтенд-розробник, міг просто думати про код, а найбільше про бізнес якусь логіку, про бізнес-реалізацію, а не про код. Тобто спрощує роботу.
Угу.
От, і фактично читаючи цей код, знаючи якусь базу про HTML, він просто розуміє, що це div, так, це якийсь DOM-елемент, який щось там відмальовує або щось згруповує. В нашому випадку div – це просто один DOM-елемент, який огортає наш оцей весь to-do list. Тобто тут є один input, є кнопочка, яка показує, що цей to-do в нас completed, або видаляє його.
Угу. Угу.
Далі структура додатку зроблена таким чином, що у нас є папка Components, яка складається із форми, яка складається із самого списку і самого елемента списку. І от це те, про що я говорив, саме компонентний підхід.
Угу.
Якщо дивитись на назву, то почнемо з найменшого. Це to-do list item, це сам елемент. Кожен to-do – це маленький кирпичик, який ми винесли в компонент, щоб його постійно не створювати знову. Тут ми створили to-do list item. Він складається з div, це, грубо кажучи, контейнер для цього айтема, який окремо відділяє саме цей item як окремий незалежний item. H3, якщо семантично подивитись, це заголовки. Всі заголовки — це H1, H2, H3 і так далі. Ну, просто це заголовок. H3 – це його заголовок. І ще один div, який групує кнопочку Mark as Completed і кнопочку для видалення. Далі to-do list – це вже компонент, який в собі компонує оці to-do list айтеми. І просто в собі групує там 1, 2, 3, 5 айтемів, скільки ми створимо. І to-do form – це div, в якому є поле вводу, там, де ми називаємо цей item і його зберігаємо. В принципі, проект досить простий. Точка входу, сам наш application, в якому є компонент to-do list, to-do list item і сама форма там, де ми вводимо значення, ну, тобто вводимо нову тудушку. Плюс стилі.
Угу. Це вже візуалізація, якої вона буде форми, там, кольору, так?
Так, це відступи, це колір тексту, це колір кнопок, це якісь тіні навколо наших компонентів. Тобто CSS – це все про стилі.
Угу. Круто, круто, круто. А наприклад, якщо порівнювати там Angular, Vue, вони сильно відрізняються від React? Чи там також використовується такий же компонентний підхід, просто може трошки якось по-іншому?
З Angular, Vue у мене не було комерційного досвіду, але, в принципі, з того, що я знаю, ну, зрозуміло, там є якесь порівняння, розуміння в різниці між фреймворками і бібліотеками, з якими я ще не працював, але React, він більш легкий в плані можливостей. Тобто Angular, він більш такий строгий в плані підходу. Тобто в нього є жорсткі правила, які ми повинні слідувати для того, щоб проект запустити і він працював коректно. React, він більш легкий, він більш відкритий для можливостей. Ну, в принципі, Vue, наскільки я знаю, він також більш поділяє підхід React. Тобто він також більш легкий в підході і в можливостях.
Угу.
В принципі, в якоїсь відмінності в синтаксису, якщо, як я вже говорив до цього, основа це JS, так, то будь-який з них він відштовхується від JavaScript.
Угу.
Тому, читаючи код або на Vue, або на Angular, або на React, можна, в принципі, розуміти, про що цей код. Так, в кожної бібліотеки фреймворку є свої якісь власні методи, але вивчити їх — це фактично просто відкрити там пару статей, подивитись основні речі, написати один такий to-do list, pet project, і вже як мінімум можна розуміти, про що він і як він працює.
Угу. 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 Круто, круто, круто. А оскільки це відео для там новачків і IT-рекрутерів, я так розумію, що фронтенд розробляється тільки на язику програмування JavaScript з використанням різних фреймворків. Чому на фронтенді працює тільки JavaScript і не можна писати на чомусь іншому? Щоб люди розуміли, чому так? <clears throat>
Ну, можливо, є якісь ще речі, які можна користуватися для реалізації фронтенду, але чому саме JavaScript і чому це так популярно, і чому це так стабільно? Тому що ми працюємо напряму з браузером.
Угу.
Так? І браузер Chrome, Mozilla, Safari, Explorer, неважливо, у них основний напрямок на підтримку, реалізацію саме роботи з JavaScript. У них є ядро, яке працює з JavaScript і його компілює. Що означає компілює? Ми пишемо код, розумілий для розробника, для програміста. Тобто ми його пишемо, ми його читаємо, ми його розуміємо. А машина цей код компілює саме для браузера, щоб браузер міг зрозуміти, що ми від нього хочемо. Ну, в принципі, як і будь-яка мова.
Угу.
Так, якщо ми спілкуємося англійською мовою, ми даємо людям, носіям цієї мови, розуміти, що ми хочемо. Хоч ми, наприклад, і носії української мови. Тобто, так само і для комп'ютера цей JavaScript, так, це мова програмування, яку він для себе компілює, переводить і розуміє, що ми від нього хочемо.
Угу.
Тобто основна ідея в тому, що браузери, вони направлені на JavaScript. Тобто це основна мова програмування, з якою працюють зараз більшість сучасних браузерів.
Угу. Угу. Поняв, поняв. Тобі, щоб люди розуміли, що коли ти, наприклад, качаєш якийсь мобільний додаток на телефон, це вже якийсь окремий додаток, і це вже не браузер. Але якщо є якесь там посилання на веб-сторінку, то через браузер ти заходиш, цей код там десь на сервері лежить, він прилітає в браузер, і тоді ми бачимо всю цю магію, ці кнопочки, візуалізацію і тому подібне. А вже, як ти казав, дані, вони лежать в базі даних, є якась логіка, яка їх оброблює, віддає, забирає там і так далі.
Окей, да.
Саме так, да.
Дуже дякую тобі, було, в принципі, інформативно. Я думаю, що людям буде більш понятно, хто такі фронтенд-розробники, чим вони займаються. Зрозуміло, що це така обширна тема, і якщо там все детально розбирати, це треба курс, але для розуміння цього буде достатньо. Тому дуже велике дякую тобі, що приділив час і ще й на прикладі показав, як це все працює.
Дякую, Андрій, також було приємно поспілкуватись. Дякую за час.